Напередодні Дня Святого Валентина Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона запросив відвідувачів на тематичний захід, де йшлося про історії кохання та розлучень відомих історичних особистостей, які жили на Миргородщині у минулому.
Серед цих історій є стільки таких, які можна, могли б стати сюжетами для не просто драматичних фільмів, а цілих серіалів. І це сюжети, які стосуються нашого краю, але про які говорила, ну, вся Європа і весь світ, навіть такі є.
Старша наукова співробітниця музею Тетяна Фесенко поділилася як документально підтвердженими історіями, так і тими, що існують на рівні легенд і переказів.
Сьогодні ми поговоримо про онучку нашого миргородського дворянина Моріса Орурка, Марію Миколаївну Орурк, яка була, до, як, до персони якої була прикута увага у тисяча дев'ятсот десятому році буквально всієї Європи. Про, про неї писали передові видання, журналістські розслідування і так далі. Це дуже цікава історія.
Під час заходу була озвучена велика кількість цікавих історій. Говорили про родинну легенду походження Василя Капніста від туркені, яку взяв у полон батько Василя Васильовича, полковник Василь Петрович Капніст, під час походів у Крим. Також згадували про українського аристократа, щедрого мецената Дмитра Трощинського, який народився у Миргородському повіті та свої останні роки прожив у Миргородському маєтку в селі Кибинці. Дмитро Трощинський так ніколи й не одружився, але мав позашлюбних дітей. Традиційно до Дня закоханих близьким людям дарують особливі листівки. Молодший співробітник краєзнавчого музею Ірина Балацька провела майстер-клас та розповіла про історію першої валентинки.
Найпершою валентинкою в історії рахується валентинка, яку написав герцог Орлеанський. Датується вона тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Саме він вважався одним з найвідоміших французьких поетів і, знаходячись у в'язниці в лондонському Тауері, надсилав своїй дружині любовні віршовані послання. І одна з таких валентинок саме знаходиться у Великобританському музеї, це один із найвідоміших музеїв, другий по відвідуваності після Лувра. Саме там знаходиться ця така любовна записка, яка вважається першою валентинкою.
Тематична година про історії кохання викликала неабиякий інтерес у відвідувачів. Вони висловили щиру вдячність організаторам за цікавий та пізнавальний захід.